Друзі, вітаю на каналі. 2 грудня, Київська область. Назвемо ролик "Перший день зими". Хотів би оголошення невеличке зробити по поводу продажу пакетів на травень місяць. Буде в продажі Карпатка Карніка по 1500 гривень пакет. Матки не мої, виведені людьми, які займаються карнікою, карпаткою, тому що цей рік я матки не виводив собі. І бакфаст італійка. Бакфаст є звичайний, є з умовно ізольованого облітника в Україні. Такі пакети італійка і такий бакфаст будуть по 2000. Звичайний 1500. Це за 4 рамки. 3 з розплодом, одна кормова. Можливо, і 4 з розплодом можна буде давати, це вже по ситуації. Будемо дивитися, яка весна буде, як розвиток буде йти і все таке інше. Для початківців розкажу трішки підсказок таких на даному етапі. Пройдіться, послухайте ваших бджіл. Не потрібно відкривати вулики, просто проходитесь тихенько, слухаєте, чи не, нормально вони зимують. Якщо якісь поодинокі там жужжання, це добре. Якщо активні, потрібно взяти димарь, маску, одягнутися і подивитися, що там в сім'ї. Чи там матки нема, чи там, можливо, кормів нема, можливо, розплід погнали. Ну от подивитися, що там. Якщо є розплід, то відповідно додати, подивитись, чи з кормами все добре. Ну, якщо там з кормами все добре і вони просто активні, розплід є, тоді закривайте, нічого не робите. Можна ті рамочки з розплодом забрати, дати кормові взамін. Можна так залишити. Я багато так разів робив, замічав, що розплід є, але я ніяких не приймав мір, то і все добре зимували. Якщо нема розплоду, вони активні, розпався клуб і все таке інше, скоріше за все, там нема матки. Тоді вже потрібно об'єднати з кимось. Далі. Подивіться, якщо ви за заставну Залишили за заставною рамки пусті. Подивитись, чи не перейшов туди клуб. Тому що може з кормових сісти на ті рамки. Якщо вони ще плюс пусті, ну це вважайте, що сім'я ваша пропаде. Якщо так сталося, струшуємо назад в гніздо цих бджіл і забираємо рамки. Ну, взагалі бажано всі рамки позабирати за заставною, щоб їх не було жодної рамки. Часто такі роблять. Ну, із-за ліні, там не хоче пасічник ті рамки забирати, за заставну поставив, забув там, все таке. І так втрачають бджіл. Розкажу, як сезон пройшов. В принципі, сезон пройшов непогано, незважаючи на те, що я цей рік майже не приділяв бджолам уваги. Я порахував, що якщо не рахувати період, що я збивав рамки, то витратив я на них 4 робочих дні за цілий рік. Але вдалося цей рік добре заробити. Ну як добре? Добре в порівнянні з іншими роками. Так, звісно, мало. Бджільництво не наскільки прибуткове, щоб задовільнятися заробітком. На рахунок рамок робіть, хто ще не підготував рамки на наступний сезон, робіть, збивайте, натягуйте дріт, щоб у вас було все готове, щоб у травні місяці ви не думали, як ті рамки зробити, бо і так роботи багато. І плюс може бути трішки дефіцит із рамочками, тому що всі купують у травні місяці, коли вже сильно йде розширення сімей. Рамки не висушені можуть бути. Це також погано. Плюс зараз масова мобілізація звичайних хлопців, робочих рук може бути і за цього дефіцит. Тому купляємо зараз, збиваємо, можна і навощувати, щоб все було підготовлено до наступного сезону. Я також зараз збиваю рамочки, трішки залишилось і закрию проблему цю на наступний сезон.